Кіровоградську область. От таким чином противник застосовує різні типи озброєння. Ну, основне, що ми знаємо, це ракети. Так, ракети, які були пущені з Каспію. Спершу залетіли з південного сходу, з окупованих територій, далі прямували на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра, з Дніпра вже там Кропивницький, як ми поглянули, Кіровоградщина, і далі рухались в напрямку перехресть Вінницької, Миколаївської, Одеської областей і, власне, у напрямку Тернопільщини, Львівщини. На Львівській області розвернулись назад, тобто на 180 градусів, і, зрештою, були спрямовані у Хмельницьку область в район Старокостянтинова. Ну, власне, така інформація щодо роботи протиповітряної оборони. Так, вона велася на різних напрямках, і винищувачі працювали, і зенітні ракетні підрозділи. Є вже інформація про збиття крилатих ракет і на Київщині, і у Дніпрі. Ну, <clears throat> також велась бойова робота.